Треба збільшувати кількість техніки. Я б навіть би замовив оверлорда, але він дуже дорогий. І сіємки непогано себе проявляють проти техніки та ракет. О, ти диви, друга спроба. Чи йому грошей не вистачає? Що за фігня, не розумію. Зараз тут наведемо порядок. Але якщо б він закинув свою піхоту в ці будинки, було б веселіше. Хоча воно все драконами випалюється. Ну все, сподіваюсь, на деякий час він заспокоїться. О, нормально, ще й глашник виліз. Ну, здається, хвиля невелика, я її відіб'ю. До речі, я міг би ще й свою піхоту в ці будинки закинути. Так, треба терміново оверлорда замовити. Ого, прилетіло, ще й піхота сюди лізе. Скільки ж їх тут? Блін, танк підірвали. Ой, справи не дуже. Ой, ще й Китай залітає, в мене тут хакери, треба рятувати терміново. О, все нормально. Так, мінус один, мінус два. Так, ще.